Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні ми отримали ось таку посилочку. Скоріш за все, в ній всередині має бути міні-штатив. Зараз ми її відкриємо і подивимось, чи так це насправді. Бачите, використовую я скальпель, який заказував раніше, тому що він дуже гострий і ним набагато легше розпаковувати такі посилки. Бачимо, скільки поролону запаковано, а сам штатив, ну, дуже маленький. Я думав, що він буде хоча б в рази в два більший, хоча розміри всі, звісно, вказані в описі, але хоча, скажімо, виконаний він із якогось такого металу, який гнеться в різні сторони. На кінчиках триноги є резинові такі наставки, накладки, для того, щоб він не їздив по поверхні. Стандартний болт для тримання і пластиковий кронштейн такий. Ну, в принципі, потрібно пробувати. Зараз я попробую зафіксувати на ньому цифровий фотоапарат, мильничку, і побачимо, як він його буде тримати. Дивіться, ось прикрутив я даний кронштейн до фотоапарату. Стандартний роз'єм підходить до багатьох пристроїв. Як дивимось, бачите, ще не зовсім я правильно поставив. Стоїть нормально. Якщо трошки вужче, відповідно, то тоді треба налаштувати так, щоб не було десь переваги на якусь одну зі сторін. Закручується стандартно. От і все. Будемо використовувати в якихось, може, битових цілях, а якщо не пригодиться, то просто продамо. Всім дякую. З вами був канал Online Покупка U A. Посилання на товар буде в описі, в описі до відео. Діліться даним відео зі своїми друзями, оцінюйте його і дякую за увагу.